Уяви собі, пастух із маленького племені стає кошмаром найбільшої імперії світу. сто сорок сьомий рік до нашої ери. Лузітанія – крихітна земля на краю Європи. Проти неї рушає Римська республіка – сила, що підкорює континенти. Але один чоловік, Віріат, не збирається здаватися. Він знає гори як власну долоню. Він б'є швидко і зникає ще швидше. Римські легіони женуться за ним, але замість перемоги отримують засідку і поразку знову і знову. Вісім років Рим ламає зуби об маленьке плем'я. Та зрештою імперія знаходить іншу зброю – зраду. Друзі Віріата вбивають його уві сні, але Рим навіть не платить їм, кинувши лише холодні слова. Рим не винагороджує зрадників. Так пастух увійшов в історію як герой, який змусив тремтіти сам Рим. Хочеш дізнатися більше історій про те, як маленькі народи кидали виклик імперіям? Підпишись, і ти дізнаєшся.